І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Heartless Angel. Там повністю я не можу прочитати нік, отже, напишите, як повністю читається ваш нік, або як перекладається, або як розшифровується. <laughs> Також пишіть на Panzerkampfwagen сім, або як я його називаю, Pz.Kpfw. Карта Фіорди, ну що ж, до бою. Так, ну, німецька... Бро... Німецьке броніщенське броніще, так, як ми вже в цьому переконалися неодноразово в реплеях від підписників, виїхав на Фіорди. Чудова потужна гармата. У нас заднє розположення башти, отже, е, ну, він танкує ромбом в основному, він танкує лобом в основному, тому що в лобі бронювання дуже бачимо, що хтось його так жорстоко підхлопушив. Ще й з критом, а підхлопушив є п'ятий, а є п'ятий чому прихлопушив, бо грає на кумулятивних снарядах. Тут ще артилерія загралась. <laughs> Ти бачиш. Ну нічого, якщо з перших хвилин втратив Х П, то я думаю, що буде більш обережніше потім грати і буде більш жорстокіше вихлопушувати своїх е, суперників. Так? <laughs> Давайте дивитися, що у нас по гарматі. У мене не прокачаний цей тяж. Можливо, даремно, так? У нас підкалібери, ну це, напевне, не основні, так? триста двадцять п'ять підкалібери, п'ятсот шістдесят шкода від пострілу. Точність, влучність німецька, це по-любому. Так, по бронюванню ми вже сказали. І бронебійні двісті сімдесят шість пробиття. Ого! То, ну, якщо має срібло, то, в принципі, чому би ні? Пограти на підкаліберах, на поліпшених. А так то можна і на основних грати непогано. Це чудове пробиття, навіть для десятки. Його ж не можна назвати там якимось... Навіть, ну от бачимо пробиття, наприклад, в Мауса. В Мауса там менше пробиття, правда? Наскільки я пам'ятаю. Тому що я на Маусі теж на підкаліберах, по-моєму, ну, не пам'ятаю там, які вже <laughs> давно на Маусі не грав, та на поліпшених снарядах граю в основному. Там і на дев'ятці треба на поліпшених грати, там зовсім. Але б дев'ятка там сильно броньована, як на дев'ятку. <laughs> Так, і на ній дуже чудово пограв. Не знаю, яка тут дев'ятка, вона, напевне, тут схожа, так, на цей Pz.Kpfw сьом, е, сьомий. Ну, на десятку. Ох, в башту пробив, теж комуляку пропалив. Ну, про, пропалив шістдесят Т П, тому що там калібр, ну, неймовірно крутезний. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, один п'ять не в нашу користь, проривають там оборону і вже виходять на нашу базу. Кличе на допомогу артилерія, А та Б лінія забрана повністю, центр забрали. З усіх сторін тепер намагають, як завжди в нас на, на е, Фіордах епічний епік, так? А у нас і фари світяться. Це у нас такий, так, три ді стиль крутезний. <laughs> До речі, я не помітив. Дуже класно. Так, підхлопушуємо ми єбрика на глюку, тому що він буде дуже заважати, якщо ми зараз його виловимо. А, бачите, хитрий. Хитрун такий. І починається епічне зарубіще. два вісім не в нашу користь. Мінус п'ять тисяч просадка по ХП. Можна витягнути цей бій? Ну, за рахунок хіба що нашого героя, так? Ну, сподівання лише на нашого героя. <laughs> Ангел такий буде. Допоможець, так? Ангел-допоможець і переможець буде. Чудово, так, зараз кожен постріл в ціль повинен бути. Все чудово у нас поки що йде. Випучивши очі, суперники, ну вони метушаться, бачите, вони метушаться, вони не грають по одній мішені, тому ми їх можемо зараз перехлопушити. Ззаді не намагаються поки що продавити, це чудово, це помічає наш герой. І ми потихеньку-потихеньку вирівнюємо бій. Тисячу, дві тисячі двісті сорок вісім настріляно, тисячу п'ятсот натанковано, це поки що. Неймовірна напруга в цьому бою. Ну так швидко, просто п'ять хвилин бою не пройшло, нас повне оточення взяли суперники. Я не знаю, можна тепер витягнути чи ні. <laughs> Так, відпетльовуємо. Ну, агриться, агриться, є п'ятий, він спочатку бою дав дуже боляче. Тут ще, а ну треба його забрати. Чудово. Один ворог знищений. І сьомий, тримайся, братіш, тримайся. Там тримає, е, чи ні, так? Чи хто там тримає? А. О, СТ, СТ, СТ два там тримає. <laughs> Я вже заговарююсь. Там тримає СТ два. Все чудово, там не повинні заїхати. Маус шотний-шотний, Яга шотна-шотна якраз на постріл. У нас альфіще ще чудово. Тримаємо кулаки за наших героїв. Треба пробити його башту. Чудово. Три вороги знищено. десять дванадцять вже рахунок. Втратили ми е, СТ два, я його чомусь чи, чи ні <laughs> назвав. Так, бо дуже швидко відбуваються події в бою. Залишається в нас шістдесят ТП і із сьомої. У нас ХП тридцять один ХП залишається все. Це буде медаль щасливчик тут просто. Неймовірна якась буде. <laughs> Ото так бій. Вихлопушуємо. Чотири вороги знищено. Позаду там лише Яга, так? Яга на нас не агриться, там її тримає ІС шістдесят ТП. Суперники знітилися. Дивіться, що приїхала артилерія, вже психанула. <laughs> Оце бій, я розумію. Я такого ще не бачив, чесно. Ну, бачили ми зарубіще на е, Фіордах, ну такого я ще не бачив, я вам чесно кажу. Це просто щось неймовірне. <laughs> Оце поліпшив настрій. Я думав, що все, зараз його вихлопушать, так, і я скажу, ну, бився як, як міг. Дивіться, що відбулося в цьому бою. Не знітився, наш, наш герой не знітився. Суперники, вони якось так хаотично полізли, розумієте? Ну, це про ось, ну, такий ж самий однотиповий танк. Ми його башню пробиваємо в щоку. І залишається лише у нас артилерія. Зараз братіші її поїдуть вихлопушити. Не хотілося б, щоб артилерія ще й прихлопушила нашого героя зараз. Героя, дійсно героя битви, так? Це було крутезно. шість тисяч настріляно. дві тисячі сімсот на... Оба! Він прихлопу... Ах ти ж наглюка. Прихлопушив нашого братіша, який теж бився дуже достойно. До побачення. Чудовий бій, супер чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.